10 способів Кейт Кейден перестати витрачати час і заробити більше грошей. Час-гроші: як перестати зливати дорогоцінні хвилини і почати будувати фінансову свободу. Всі ми мріємо про більше, про свободу вибирати, про можливість займатися улюбленою справою, про стабільний дохід, який дозволить жити без постійної фінансової тривоги. Але часто здається, що часу катастрофічно не вистачає. Ми тонемо в потоці справ, відволікаємося на дрібниці і в підсумку відчуваємо себе вичавленими, як лимон, але так і не наблизилися до своїх цілей. Я, як людина, яка роками бореться з цим відчуттям, хочу поділитися своїм досвідом і поглядами на те, як повернути контроль над часом і перетворити його в потужний інструмент для досягнення фінансової незалежності. Кейт Кейден, фінансовий експерт, поради якого я нещодавно прочитав, торкнулася важливої теми управління часом. Але я хочу піти далі, не просто перерахувати способи, а пояснити, чому вони працюють і як їх адаптувати під своє життя. Чому час є найціннішим активом? Подумайте про це, час – це єдиний ресурс, який ми маємо в обмеженій кількості. Його не можна накопичити, купити або повернути. Кожна витрачена година – це втрачена можливість. Можливість заробити, інвестувати, розвиватися, проводити час з сім'єю. Фінансова свобода – це не просто про гроші. Йдеться про свободу вибору. Про можливість розпоряджатися своїм часом так, як хочеться. І перший крок до цієї свободи – усвідомлення того, як ми витрачаємо свій час зараз. 1. Зупинка нескінченного скролінгу, усвідомлене споживання контенту. Кейден правильно відзначає важливість усвідомленого споживання контенту. Ми живемо в епоху надлишку інформації. Телевізор, соціальні мережі, новинні стрічки – все це безперервно бомбардує нас. І часто ми робимо це автоматично, не замислюючись про те, що втрачаємо. Але я хочу підкреслити, що мова не йде про повну відмову від розваг. Важливо навчитися усвідомлено вибирати, чим ми заповнюємо свій час. Задайте собі питання, що я отримую від цього контенту. Це приносить мені користь, надихає, розвиває. Або це просто спосіб втекти від реальності. Мій особистий досвід підказує, що найефективнішим є встановлення чітких часових рамок для перегляду вмісту. Наприклад, 30 хвилин на день на перегляд новин або 1 годину на перегляд улюбленого серіалу. І строго дотримуватися цих рамок. 2. Ритуали продуктивності, створення правильного настрою. Кейден рекомендує заводити простий ритуал, пов'язаний з продуктивністю.
Я згоден з цим на всі 100%. Ритуал – це свого роду сигнал для мозку, який говорить: зараз час працювати. Мій особистий ритуал виглядає так: я заварю собі чашку ароматної кави, включаю спокійну музику і сідаю за свій робочий стіл. Цей простий ритуал допомагає мені налаштуватися на робочий лад і зосередитися на завданнях. Важливо пам'ятати, що ритуал повинен бути ваш. Він повинен викликати у вас позитивні емоції і допомагати вам налаштуватися на продуктивну роботу. 3. Електронна пошта – приборкання цифрового монстра. Електронна пошта – це одночасно і корисний інструмент, і величезний поглинач часу. Ми витрачаємо години на читання електронних листів, видалення спаму та відповіді на неважливі повідомлення. Ключ до вирішення цієї проблеми – пріоритизація. Не відповідайте на кожен лист відразу. Виділіть певний час на день для обробки електронної пошти. Використовуйте фільтри та папки для організації електронних листів. І найголовніше – навчитися говорити «ні» неважливим запитам. Я використовую метод Inbox Zero, який полягає в тому, щоб щодня очищати свою поштову скриньку від усіх непрочитаних електронних листів. Це допомагає мені відчувати себе більш організованим і контролювати свою електронну пошту. 4. Багатозадачність міф. Фокус на одному завданні. Ми часто думаємо, що багатозадачність – це спосіб підвищити продуктивність. Але дослідження показують протилежне. Коли ми намагаємося робити кілька справ одночасно, ми розсіюємо свою увагу і знижуємо якість роботи. Натомість спробуйте метод блокування часу. Виділіть певні блоки часу для виконання конкретних завдань. І протягом цього часу повністю зосередьтеся на цьому завданні. Я використовую Pomodoro Technique, працюю 25 хвилин, потім роблю 5-хвилинну перерву. Це допомагає мені залишатися зосередженим і уникати вигорання. 5. Організація простору, порядок на столі, порядок в думках. Захаращений стіл – це захаращений розум. Коли навколо нас хаос, нам важче зосередитися і бути продуктивними. Витратьте трохи часу на те, щоб навести порядок на своєму робочому місці. Приберіть все зайве, організуйте документи та інструменти. Я використовую принцип «одна річ на столі». Якщо на моєму столі лежить більше однієї речі, я кладу все зайве в ящик або на полицю. 6. Самоосвіта на ходу, перетворюємо рутину в можливість. Кейден пропонує використовувати час, який ми витрачаємо на повсякденні справи, наприклад, на складання одягу, для самоосвіти. Це чудова ідея. Замість того, щоб нудьгувати під час складання одягу, послухайте подкаст чи аудіокнигу.
Це допоможе вам дізнатися щось нове і використовувати час більш ефективно. 7. Боротьба з відволікаючими факторами, створення оазису концентрації. Телефон, соціальні мережі, галасливі колеги – все це може відволікати нас від роботи. Спробуйте створити навколо себе оазис концентрації. Вимкніть сповіщення на телефоні, використовуйте навушники з шумопоглинанням, повідомте колегам, що вам потрібен час для роботи. 8. Чітка комунікація, встановлення кордонів. Навчіться говорити «ні» неважливим запитам. Чітко поясніть колегам і близьким, коли вам потрібен час для роботи. 9. Мотивація та візуалізація, створення надихаючого простору. Створіть навколо себе надихаючий простір. Повісьте на стіну мотиваційні цитати, фотографії улюблених людей, картини, які вас надихають. 10. Поступовий прогрес. Не прагніть до ідеалу. Не намагайтеся зробити все відразу. Почніть з малого, поступово впроваджуючи нові звички. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни можуть призвести до великих результатів. Висновок: час – ваш союзник у досягненні фінансової свободи. Управління часом – це не просто про підвищення продуктивності. Йдеться про створення життя, яке ви хочете жити. Про свободу вибору, про можливість займатися улюбленою справою, про стабільний дохід, який дозволить жити без постійної фінансової тривоги. Почніть з малого, поступово впроваджуючи нові звички. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни можуть призвести до великих результатів. І найголовніше, будьте терплячі до себе. Шлях до фінансової свободи – це марафон, а не спринт. Використовуйте час мудро, і він стане вашим найвірнішим союзником у досягненні ваших фінансових цілей. Час – найцінніший актив, який ми маємо. Не витрачайте його даремно.